Досягнення ніжинських дітей та педагогів завжди були значними і викликали захват не тільки за межами, далеко за межами міста. Минулий рік теж став багатий на успіхи. І за це слова вдячності усім тим, хто виховує справжніх патріотів України, хто вкладає у них свою душу. Хочу подякувати всім, хто зробив усе можливе і неможливе, щоб підготувати наші заклади до початку нового навчального року. День знань цього року вперше за часи незалежності захмарений тривогою і сподіваннями на мир. Виступаючи на екстреному засіданні РНБО, президент України Петро Порошенко наголосив, що паніка, відсутність єдності та згуртованості – це дієва зброя проти нас у руках агресора. Саме тому ми повинні консолідувати свої сили, щоб вистояти сьогодні і назавжди. Вам, освітянам, держава довірила найдорожче – майбутнє країни. Не всі школярі стануть письменниками або першовідкривачами, але патріотами мають бути обов'язково. І в цьому ваше першочергове завдання. Починайте з себе, займіть чітку громадянську позицію. Адже не дарма міністр освіти наголосив, що педагоги, які брали участь у голосуванні за терористичні ЛНР та ДНР, не мають права працювати в закладах освіти. Те, що потрібно починати з себе, я переконався вже зараз на цій конференції. Нас в залі майже 400 чоловік, 400 педагогів, людей, які навчають наших дітей, виховують їх патріотами. Коли лунає гімн України, ви повинні всі єдиним хором його співати. Не просто стояти і дивитися, а всі повинні його виконувати. Якщо ви своїм прикладом не будете подавати дітям цю надважливу складову патріотичного виховання, то що ми можемо з них потім вимагати? І ще раз, починайте із себе. Лунає гімн, ви повинні зупинитись, ви повинні його виконувати.
Українці ніколи не були нацистами, як закидають нам деякі політики сусідньої держави. Наше місто багатонаціональне. У нас вільно вживаються грецька та сирійська общини. У школах вивчають російську, польську, англійську, німецьку мову. І все ж маємо дбати, щоб громадяни України пишалися своєю країною, позбавилися комплексу меншовартості. Я знаю, що освітяни Ніжина багато роблять для цього, виховують повагу до національних символів, у закладах запровадження виконання гімну України на початку дня. Навіть дошкільнята співають, поклавши руку на серце. Масові заходи до 200-річчя Великого Кобзаря наповнені глибоким змістом. Освітяни працюють не відірвано, а в співдружності з громадськими організаціями міста. Народна рада Ніжина і управління освіти підготували до друку видання «Майдан очима дітей». І все ж попереду надзвичайно важлива робота. Як сказав наш президент, ситуація надзвичайно складна, але контрольована. Переселенці зі Сходу з'явилися і в Ніжині. Тож варто <clears throat> проявити максимум милосердя, виваженості, щоб вони відчули себе захищеними громадянами єдиної України. 1 вересня повинно бути святом для всіх дітей, що проживають у нашому місті. Цьогоріч розроблено план заходів щодо відзначення ювілеїв наших славетних земляків Олександра Довженка і Михайла Коцюбинського. І я переконаний, що освітяни Ніжина докладуть усіх зусиль, щоб донести до кожного високий український дух митців Чернігівщини. Підсумовуючи сказане, хочу ще раз наголосити, що виховання національної свідомості залишається першочерговим завданням. Але в умовах сьогодення його слід здійснювати в комплексі з військово-патріотичним вихованням, адже захист вітчизни є священним обов'язком громадян. Серед інших завдань хочу додати: перше. Розширення мережі дошкільних навчальних закладів відповідно до освітніх запитів населення та демографічних прогнозів. З метою розширення мережі дошкільних навчальних закладів проводяться відповідні заходи, виконання яких дасть можливість у перспективі додатково відкрити 12 груп, розширити мережу на 221 місце. Створення здоров'я збереженого середовища в кожному дитячому садку, вжиття заходів, спрямованих на створення безпечних умов навчально-виховного процесу, збереження і підтримання здоров'я дітей. Приведення мережі загальноосвітніх навчальних закладів у відповідність до потреб населення з урахуванням специфіки, можливості та прогнозованих демографічних змін, покращення матеріально-технічної бази шкіл.
Тут хочу додати, що те, що я встиг побачити, ті навчальні заклади, які я встиг заїхати, я переконався в наступному, що, незважаючи на надскладне бюджетне становище, в цьому році, як ніколи, разом з батьківськими комітетами, трудові колективи шкіл, з керівниками шкіл, з керівниками управління освіти вдалося досягнути значних результатів і виконати колосальну за обсягом роботи. Особливо хочу відзначити 10-ту школу. Я був щиро здивований тим обсягом робіт, який було виконано в цій школі. Я не хочу там применшити інші трудові колективи, але дана школа зуміла максимально ефективно використати потенціал і свого колективу, і потенціал батьківських комітетів. Для мене є і залишиться першочерговим завданням і напрямком діяльності це забезпечення в цих умовах максимальне фінансування і матеріально-технічне забезпечення, що стосується харчування дітей і медичного забезпечення. Діяльність щодо забезпечення повної доступності навчальних закладів для дітей з особливими освітніми потребами, створення умов для охоплення навчання цієї категорії дітей, створення належних умов для виховання, навчання, соціального захисту та матеріального забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, створення додаткових можливостей для духовного, інтелектуального і фізичного розвитку осіб, які бажають здобути позашкільну освіту. Насамкінець хочу побажати вам, дорогі колеги, успіхів та добра і здоров'я усім нам і нашим родинам. Будуть гаразди і успіхи, якщо буде міцним зв'язок і порозуміння між педагогами, батьками і громадськістю, підтримка і глибоке усвідомлення спільної справи – це створення належних умов для навчання і виховання наших дітей. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ні, повинно бути по наростаючій. А наш другий раз був гарним, а третій щасливим. Ну це... Але хочу звернути увагу на ці, здавалося, незначні, але такі важливі для всіх нас сьогодні речі. Бути патріотами і виховувати патріотизм наших дітей. Дякую за увагу.